В місті Хмельницькому піклується про розвиток особливої категорії малечі міський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Школа життя». Саме тут напередодні Міжнародного дня інвалідів керівництво закладу, педагоги організували для підопічних свято. Головними артистами, звичайно, були діти. Під наглядом вихователів та рідних вони розповідали вірші, співали, танцювали. По завершенню концертної програми вихованці отримали солодкі подарунки. Поки малеча веселилася, ми пройшлися затишними кімнатами центру. Директор закладу Анатолій Юрченко – людина нова у соціальній сфері. На посаду директора призначений у червні цього року. Та за короткий термін керівництва школа життя помітно ожила. В коридорах на стінах з'явилися веселі малюнки. Влітку за власні кошти та спонсорську допомогу колектив центру зробив косметичний ремонт приміщення. Міська ж рада подбала, аби з'явилась спальня для найменшеньких.
В центрі в поточному році вперше ми відкрили групу діток, які перебувають в центрі з двох років. Для того, щоб комфортно було для них, щоб, що, значить, вони могли відпочити, також у нас в центрі облаштована спальна кімнатка.
Відтепер у центрі отримують реабілітацію тринадцятеро діток від двох до шести років. Ще є дві групи – дітки від шести до чотирнадцяти років та від чотирнадцяти до вісімнадцяти. З кожним працюють індивідуально фахівці з центру. А це педагоги, вихователі, психолог, медичні працівники, тренер фізкультури. Також працівники здійснюють соціальні послуги на дому. Варто зазначити, що приміщення центру облаштовано сучасним лікувально-оздоровчим ігровим обладнанням та засобами реабілітації. Інструктор з фізкультури Анатолій Піхорець розповів нам про незвичний для здорової людини тренажер – параподіум. За допомогою нього та відповідного курсу лікування, який триває сімнадцять тижнів, дітки з діагнозом Д Ц П вчаться ходити.
Нагрузка надається від п'яти хвилин до сорока п'яти до п'ятдесяти, навіть до однієї години. Спочатку дитина навчиться стояти, а в подальшому ходити.
П'ятирічний Тимур почав займатися на параподіумі три роки тому. До цього часу хлопчик навіть не міг стояти на ніжках, а сьогодні він не лише гарно співає, а й самостійно крокує на уявну сцену. Школа життя відчиняє свої двері для діток-інвалідів та їх рідних з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години. Для вихованців організовано харчування, сніданок та обід. Єдине, що негайно потрібно зробити в центрі, це капітальний ремонт їдальні та даху, каже Анатолій Юрченко. Та на це потрібні чималі кошти. Планів та задумів у пана Анатолія ген-ген. Головне – здоров'я, додає директор, та наснаги постійно рухатись вперед.
Ми хочемо довести до наших жителів міста, тому що не всі знають, що є такий центр. Тому, якщо не знає, будь ласка, приходьте до нас, ми надамо консультації, покажемо, що ми можемо, які надаємо ми послуги. І перебування дитини-інваліда в центрі обходиться безкоштовно.